І остання книга — це clr via C шарп Джефрі Ріхтера. Незважаючи на те, що її рекомендують прочитати усім шарпістам і називають Біблію сі шарп, я не можу сказати, що вона мені дуже подобається. І ні, звісно, інформація в цій книзі дуже корисна, її треба знати. Але тобі доводиться зубрити цей талмуд для успішного проходження співбесіди, для того, щоб потім займатися перемальованням кнопочок, виправленням багів та дублюванням коду своїх колег з мінімальною кількістю своїх змін. І все ж я рекомендую цю книжку, як мінімум для успішного проходження співбесіди, а як максимум для подальшого покращення своїх знань з програмування та сі шарп. Ріхтера варто читати, коли ти вже вивчив мову програмування, прочитав чистий код, а можливо навіть розібрався з алгоритмами, структурами даних та шаблонами проєктування. А ще краще, якщо ти перед читанням отримаєш хоча б якийсь мінімальний досвід у програмуванні. На жаль, у книжки немає перекладу українською, тільки англійська, ну і, звісно, російська.